Всім привіт! Ти пам'ятаєте, я казала, що у мене є вайбер канал? Так, тому що в мене він на телефоні, я ніяк не можу знайти свій канал. Дивіться. Заходите в Діаманта, да? Його саме нове відео. Бачите? Ось тут я писала 47 секунд назад, перший я писала, і тут ще я, бачите, там теж написано Яганка, то це мій другий аккаунт. Нажимаєте на його фоточку і переходите по каналу. Нічого собі. Мене хтось дивиться. То на телефоні, то я тут намагалась, але щось пішло не так. То бачите, то ось тут от буде посиланнячко. Точніше Viber, ну і так само телеграм-канал буде. Па-па!